Друзі, мої любі, всім привіт! Сьогодні зробимо прогноз на матч Української прем'єр-ліги між київським Динамо та Вересом. Матч відбудеться на стадіоні імені Валерія Лобановського в середу, 1 вже травня о 15:30. Не пропустять матч на стадіоні київського Динамо, на стадіоні імені Валерія Лобановського у Києві. Розберемо сьогодні дві команди, зробимо прогноз по даному матчу. Ну, по-перше, розпочну з очних зустрічей. Тут територіальна домінація Динамо, 4 перемоги та одна, до речі, нічия. Яка це була нічия? Да. Да, це було у цьому сезоні. Це було 7 березня, 1-1, де Динамо Київ втратило, можливо, золоті бали. Можливо, золоті бали. А ось цей матч, по суті, вже пройшло 2 місяці. Ось я цей матч, до речі, коментував. Динамо Київ тоді повністю контролювала матч, підопічні Шовковського мали закривати питання набагато раніше. Хороші були моменти, щоб забити другий гол. Але кияни не скористались цим, дотягнули 0-1, дотягнули до останніх хвилин. Ну а коли рахунок мінімальний, ти фаворит причому, і ти розумієш, що ти маєш перемагати. Верес почувствував запах того, що можна зараз забити і відігратися. Верес розумів, те, що рахунок мінімальний. І рівняни пішли на штурм, десь Динамо розпочало нервувати. Ну і привезли собі кияни пенальті. Абсолютно на рівному місці. І ось, будь ласка, 1-1, і, будь ласка, кияни втрачають дуже важливі бали, які можуть дуже дорого коштувати підопічним Шовковського. Ось, після цієї нічиї Динамо Київ, по суті, всі свої матчі виграла. Була, правда, нічия з ЛНЗ. Але так, і Олександрій, і Ворсклу перемагали, да, тобто і Зорю перемагали. Тобто кияни набрали неймовірну форму, 4 перемоги підряд і плюс 34 різниця забити пропущених, і чемпіонська гонка триває. В 4 бали кияни відстають від Шахтаря, але чемпіонська гонка триває і шанси у Динамо є. 18 перемог, 3 нічиї та 4 поразки у київського Динамо у цьому сезоні. Найкраща атака в лізі, 59 забитих м'ячів і 25 пропущених. Ну, непогано, да? 59 забитих м'ячів, Динамо Київ дуже багато забиває. Верес. Верес іде в зоні перехідних матчів. Верес зараз на дану мить 20 балів. Ось Команда йде на 14 позиції, але Минай і Металіст мають по 19 балів, але у Вереса є гра в запасі. Да, проти київського Динамо, але як не крути, вона ж є гра в запасі. Да, вона є гра в запасі. А ось, як не крути, у Миная є всі шанси, ну, скажімо так. До Олександрії тут 6 очок, да, плюс гра в запасі. Ну, навіть якщо не вийде, то у Вереса є зона перехідних матчів. Якщо, наприклад, вони посідають 14 або 13 позицію, будуть грати з командою з першої. Тільки будуть битися за, скажімо так, за путівку в українську прем'єр-лігу на сезон 2024-2025. Ось головне ми Вересу не посісти 15 та 16 позицію, тому що тут без шансів. Якщо ти 15 та 16 позицію відповідно посідаєш, то ти відповідно вилітаєш. А якщо ти посідаєш 14 та 13 позицію, у тебе хоча б буде шанс через плей-офф залишитися в українській прем'єр-лізі. 23 забив Верес голів, 38 пропустив, мінус 15 різниць забитих та пропущених, 3 поразки, 1 перемога та 1 нічия у рівненського Вереса. Матч, який в пам'яті, це матч з Рухом 1-3. Команда програла, до того була нічия з Дніпром 1. Доволі таки симпатично тоді Верес виглядав, але програла на НЗ. Але розгромили при цьому Оболоні, це, по суті, єдина перемога. Ну і Чорноморець ще перемагала, да, після нічиї з Динамо на такому моральному піднесенні ще й Чорноморець на виїзді виграла. Далі програла Кривбасу, нібито Оболонь виграла, ЛНЗ програли, нічия з Дніпром. Ну, Верес така, знаєте, більш така домашня команда, все-таки вдома команда грає, скажімо так, сильніше. А тут ще їхати потрібно на стадіон в Київ, на стадіон імені Валерія Лобановського, де кияни в мегаформі, взагалі Верес на виїзді не забивав. Не забивав ще. Ось. Динамо Київ я не фаворит, але ми пам'ятаємо, що було в Рівному, але це Рівне, а тут вже Київ, і тут це таки інша справа, і Шовковський також висновки зробив. Тобто підопічні Шовковського зробили там хороші виставки, я хочу сказати. Ну, до речі, там Динамо Київ виграла Полісся, забув сказати. А в останньому турі київське Динамо перемогло Дніпро. Неймовірний камбек меншості. То підопічні Шовковського прогресують, я думаю, підопічні Шовковського зробили висновок у порівнянні матчу з Рівнем, в Рівному, коли в 1-1 команди розійшлися по бойцовському 1-1. Я думаю, Динамо Київ висновки зробили. Такі помилки Динамо Київ вже Не допустить. Там ще й з ЛНЗ був матч, де кияни також зробили, думаю, висновки і більше таких помилок, я думаю, підопічні Шовковського, тому що що з Вересом, що з ЛНЗ, ну, повний контроль над грою, і Динамо Київ просто зобов'язано, на мою думку, було закривати ці поєдинки, але не забили, десь трішки втрата концентрації, будь ласка, наказали. Тобто в українській прем'єр-лізі, не тільки в українській прем'єр-лізі, ну наказується таке. Тобто, якщо ти втрачаєш концентрацію, тебе можуть наказати в будь-який момент і в будь-який час. Динамо Київ це прекрасно розуміє, кияни б'ються за чемпіонство. Я думаю, що кияни продовжать в такому дусі. Ну, по-перше, я думаю, що обмін м'ячами все-таки буде. Думаю, Верес таки заб'є нарешті довгоочікуваний м'яч. Все-таки у Вереса моменти є в останніх матчах. Думаю, заб'ють. Тим більш Динамо не все так в порядку. Ось, тому, думаю, заб'є все-таки Верес. Ну і, звичайно, що київське Динамо найкраща атака, ну, звичайно, що кияни свої голи де знайдуть. А другий перенос, чиста перемога першої команди. Я впевнений в тому, що підопічні Шовковського заберуть 3 бали. І таким чином, я думаю, що київське Динамо наблизиться до Шахтаря на 1 бал. Щоправда, у Шахтаря там буде також, якщо не помиляюсь, також гра і також 1 травня, якщо не помиляюсь, в той же час. Ну, немає різниці, думаю, що кияни наберуть 3 бали, чемпіонська гонка, чемпіонська інтрига буде тривати до останнього тура. Тому обидві команди заб'ють, та чиста перемога київського Динамо. Ось такими прогнозами на матч. Перемога Динамо там 3-1, я думаю, цілком імовірний результат цього поєдинку. Ось, якось так. Пишіть, друзі, ви свої думки в коментарях. Я вже назвав свою думку. Думаю, що обидві команди заб'ють та київське Динамо переможе у поєдинку, який відбудеться в середу. І я вірю, те, що підопічні Шовковського заберуть традиційно для себе 3 залікові бали і продовжать чемпіонську гонку з Шахтарем. Пишіть, друзі, пишіть в коментарях ваші думки. Ще раз нагадую прогноз, обидві команди заб'ють та київське Динамо переможе і забере дуже важливі 3 бали. Рахунок десь 3-1 на користь київського Динамо, як я вже і сказав. Добре, друзі, дякую вам за увагу. Всім до побачення. Пишіть свої думки в коментарях. Дякую за увагу. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.